Вітаю всіх! Сьогоднішнє заняття ми розпочнемо із загадки. Тож слухайте уважно і відгадуйте. Де вона проходить, там травичка сходить, квіти розквітають і пташки співають. Так, це весна. Діти, а як ви гадаєте, на кого схожа весна? А знайти відповідь на це питання нам допоможе вірш. Весна і мама дуже схожі, такі ласкаві і пригожі, завжди приємні і ласкаві. Весна в природі, діти в мами. Весна голубить всі рослинки, пробуджує, встеля травинки. І мама ніжно пестить доньку, і любить свого сина Соньку. Весна і мама дуже схожі, дарують всім життя хороше. Так на кого схожа весна? На маму. Недаремно в народі кажуть, на сонечку тепло, а біля мами добре. І сьогодні пропоную вам зробити об'ємну аплікацію «Підсніжники для матусі». Для роботи нам потрібні аркуш паперу голубого або синього кольору, пів аркуша двостороннього зеленого кольору та смужки білого та жовтого кольору, клей, ножниці. Беремо зелений папір, відгинаємо смужку і по лінії згину відрізаємо ось такий прямокутник. Відступивши трішки від нижнього куточка, починаємо різати по косі до верхнього куточка. Так само відрізаємо і з протилежної сторони. Розрізаємо, починаючи з верхньої частини, але не до краю, наш чотирикутик на смужки. Ось так.
В результаті у нас має вийти ось такий зелений кущик. Відкладаємо його. Беремо жовтий папір, складаємо кілька раз його навпіл і вирізаємо кружечок. У нас вийде кілька кружечків. Це і будуть серединки квітів. Беремо білу смужку, складаємо її, як показано на відео, вирізаємо половинку овала, і у нас виходять чотири овала. Це і будуть пелюстки нашої квітки. Тепер збираємо наші квіточки. Квіточка підсніжника складається з трьох пелюсток і серединки. Наклеюємо жовту серединку внизу розгорнутої пелюстки. І зверху ось так наклеюємо другу зігнуту навпіл пелюстку. Так само, тільки з протилежної сторони наклеюємо третю пелюстку. Так само збираємо і інші квіточки. Беремо зелену смужку і, заокруглюючи верхні куточки, робимо ось такий зелений пагорбок. Наклеюємо його на кущик. Тепер нам треба приклеїти квіточки. Змащуємо клеєм тільки нижню частину квітки і притискаємо до стебла, там, де нам захочеться. Ось такі підсніжники для матусі у нас вийшли.